Ми часто сваримося один з одним, особливо в відносинах сім'ї. Це може бути причина як на енергетичному рівні, чорномагічна програма чи складна програма, яка дає розрив відносин або погіршення відносин, але також є і на, на психологічному рівні, і на відношенні один до одного. Якось розмовляють двоє приятелів, і один каже: моя дружина така неохайна і неакуратна. Я їй весь час про це кажу, але з кожним роком вона стає гірше і гірше. На те інший відповідає: а моя така розумниця і чудова господиня, і з кожним роком стає все кращою. Я їй теж постійно про це кажу. Різні думки, різні підходи і різні результати. Тому що енергія має матеріалізовуватися, і вона матеріалізовується разом з вашою думкою. Тому думайте над словами, які ви говорите по відношенню один до одного. Ви хочете бути щасливими чи правими.
Ваше оточення вас формує на шістдесят відсотків. І це є дуже важливе число, яке ви маєте зрозуміти, що щоб щось поміняти, треба міняти в першу чергу оточення і паралельно міняти думку про себе, про те, яке оточення, про те, чим ви займаєтеся. І пам'ятайте, що ваші друзі – це є та, та опора, від якої ви відштовхуєтеся. Ваші батьки теж є опорою. У мудрої людини запитали, скільки є різновидів дружби. Він відповів – чотири. А які саме? Є друзі, як їжа, кожен день маєш в них потребу. Є друзі, як ліки, шукаєш їх, коли тобі погано. Є друзі, як хвороба, вони самі шукають тебе. Але є такі друзі, як повітря, їх не видно, але вони завжди з тобою. Тому оточення, коли сформоване і ваші друзі біля вас, ви є щасливою людиною.
Наша турбота про інших людей дуже часто перетворюється або в залежність, або на те, що ми не розуміємо, як будувати відносини з цією чи іншою людиною. Тому турботу треба правильно підбирати під кожну людину індивідуально. Якщо людина подобається, чи ви її любите, ви маєте для себе зрозуміти різницю цих двох слів. У чому різниця між подобається і люблю? Коли вам подобається квітка, ви її зриваєте. Але якщо ви любите квітку, то щодня її поливаєте. Турбуєтеся, піклуєтеся, допомагаєте, доповнюєте. В цьому і різниця між подобається і люблю. В цьому і різниця і в піклування про інших людей. Тому правильно підходьте до цього питання. Тому що енергія обіди чи почуття вини набагато сильніше після того, якщо ви не отримали очікуємий результат. Бережіть себе.
Що таке віра? Що таке довіра? Що таке надія? Нам треба зрозуміти, розібратися. Одного разу жителі села вирішили молитися за те, щоб пішов дощ. У день запланованого молебню всі люди зібралися разом, але тільки один хлопчик взяв з собою парасольку. Це є віра, друзі. Коли ми, ви підкидаєте однорічну дитину в повітря, він сміється, бо знає, що тато піймає. Це є довіра. Кожну ніч, коли ви, ви лягаєте спати, у нас немає гарантії, що наступить ранок, ми будемо живі, але ми, як і раніше, заводимо будильник на завтра. Це є надія. Тому віра, довіра, надія – це важливі складові кожної людини. Вони не обговорюються, вони просто є як аксіома. Одного разу професор вирішив дати урок життя для студентів. На дошці написав цифру один. Студенти запитали, що це означає. Це ваша людяність, найбільш необхідна в житті риса. Далі справа від цифри один він дописав цифру нуль і сказав, а це ваші досягнення, які разом з людяністю збільшують вас у десять разів. Ще один нуль – це досвід, з яким людина перетворюється у сто разів кращою. І так дописував декілька нулів. Кожен нуль пояснював. А кожен дописаний нуль облагороджує людину в десятеро, сказав професор, і раптом стер цифру один, що стояла на початку цього ряду цифр. На дошці, на дошці лишилися самі нулі. Якщо у вас не буде людяності, то все інше не варте нічого. Тому будьте людяними і пам'ятайте, що ви кращі і можете допомогти іншим людям.
Одного разу бабуся розповіла мені дуже таку цікаву притчу. У нас є один рот та два вуха, а це означає, що ми повинні більше слухати, ніж говорити. Але пара очей розміщення вище за вуха, тому що ми повинні бачити, а не вірити чуткам. Над цим всім є е, розум, тому що ми повинні спочатку подумати, перш ніж, побачивши якусь ситуацію та почувши якісь плітки, е, говорити через свій рот. Тому пам'ятайте, що для того, щоб щось сказати, треба добре-добре подумати.
Дуже часто буває ситуація, коли одна людина каже, що вона помінялася повністю, всі свої старі привички е, змінила на краще. І якось одного разу е, зустрілися два сусіди, і один із сусідів каже, що в, в ньому погана і зла людина е, померла. Заінтригований е, другий сусід запросив цього чоловіка на, до себе на обід. Вислухав дуже всю розмову від початку до кінця, як це трапилося з ним. І е, настав момент, коли він підніс склянку води і виплеснув просто в лице своєму сусіду. Е, природно, той жахливо обурився і досить гостро висловив своє невдоволення.
Сусід каже: ой, як бачиш, колишня людина у, у тобі не вмерла, вона просто знепритомніла і отямилась від склянки холодної води. Так і ми інколи не допрацьовуємо то, що маємо. Комусь довіряти, а когось остерігатися. Учень одного разу запитав у старця: як мені розрізняти людей, кому довіряти, а кого остерігатися? Спершу скажу тобі, кого треба остерігатися, сказав мудрець. Остерігайся найсмиреннішого на вигляд. Коли побачиш, що хтось перед тобою б'є поклони, обіймає тебе, виявляє ввічливість, компліменти, то бійся найбільше. Як же так? Здивувався учень. Поясніть мені. Тому що він перший же зрадить тебе, відповів мудрець. А кому ж довіряти? Спитав учень. Довіряй тим, хто простий з тобою і каже тобі правду. Хай яка вона буде, ці люди перші прийдуть тобі на допомогу. Тож розрізняйте людей і не тратьте часу.